А чи давно, Сергію, ти був на театральній виставі?
Останній раз в Бродах на сесії.
Ну, а якщо серйозно?
Ну, а якщо серйозно, то в університеті, а нещодавно мій колега Роман Єльчинінов побував у Радивилові.
І що там було?
Там була вистава про кохання, якого усім так бракує.
Цікаво, а чим вона була особлива?
Відповідь на це питання знайдемо у наступному сюжеті.
Капустина твоя голова! Іди в ченці, коли такий богобоязливий. Я б на твоєму місці вже б давно постриг бися.
Вже й не тямиш, що верзеш.
Я вас всіх годую, от ти тільки роздаєш.
І балакать з тобою противно.
Отак, отак, як бачиш. Ну що ж ти будеш з ним робити?
На найбільшій сцені Радивилівської громади у міському будинку культури відбулася перша цьогоріч театральна прем'єра у виконанні акторів народного аматорського театру.
Як то кажуть, на охотника і звір біжить.
Хто ж тут звір, а хто охотник?
Ну, хто піймає, той охотник, а хто піймається, той звір.
Інший звір хоч і піймається, та якщо тенета гнилі, то вискочить так швидко, що охотник встигне тільки рота роззявити.
Ну, може, і твоя правда.
Актори народного аматорського театру подарували усім присутнім масу задоволення, а сама вистава мала благодійний характер для підтримки незламних Збройних сил України.
Не хвилюйся ж, моє серце. Бачить Бог, як вірно я тебе люблю. І не допущу, щоб злі язики потішалися над нами. Старостів пришлю. І в цю неділю весілля наше буде. Без примет.
Любий мій, коханий Данилчику, ти думаєш, я ці всі дні за тобою не скучала? Скучала, Господи, сама світом нуджу. Але сердюсь і думаю, хай би там що, не піду до нього. Та бач, не втримала, прийшла.
Яскрава і творча команда під керівництвом режисера-постановника Григорія Комара показувала виставу «Розум і серце» за мотивами твору відомого класика української літератури Івана Карпенка-Карого.
Замкну хату, прийде, посидить під призьбою. О, на силу! І де ти вієшся?
Де була, мамо, там мене вже нема. А ви куди зібрались? Дайте мені ключі від комори.
А тобі нащо?
Гість, мамо, має прийти. Треба огірків та сала взяти на закуску.
Дивись, яка багатирка, вже й гостей до хати скликає. А який гість?
Михайло Окунь.
Ой, Мар'яно, Мар'яно, не по тій дорозі скачеш. Дивись, щоб не спіткнулася.
Мам, це вже як не знаєте, то краще помовчіть.
Навіщо тобі Михайло окунь здався? Ти ж казала, Данило буде сватать.
Я сама краще знаю, що я роблю.
Гляди, щоб ті окуні рук тобі не покололи.
Не поколють, я в рукавицях.
Ой, хто за двома ганяє, жодного не піймає.
Та я не ловлю ні одного. Вони самі, як перепели, під сітку йдуть.
Отакої. З тобою і не зговоришся. І в кого ти така вродилася?
Вродилась, як усі, а жить навчилась від людей. Та годі, мамо, бо ви вже спізнитесь, давайте ключі.
Роби, як знаєш.
Отак краще. Роби, як знаєш.
За час показу вистави глядачі вкотре були приємно вражені високою майстерністю гри дійових осіб на сцені, тому у фіналі зал аплодував артистам стоячи.
Чи не сто чортів матері його з чередником? Бодай його взяла за війна.
Чого ви, мамо, лаєтесь так дуже?
Та йди під три чорти, через тебе пропустила череду. І телиця ряба скочила до окунів, а слинявий Семен заняв її в загін. Тепер буде сцуплювати штраф.
Телицю віддадуть і так.
Тепер у полі чорно, настоїться там голодна в загороді, бідна скотина.
Я сама піду до окунів і телицю приведу.
О, тебе пошли, то там і сядеш. А ходімо в місті, хату замкнемо, ходімо.
Ходімо.
У акторському складі місцевого народного театру люди, які в буденному житті працюють за різними професійними напрямками, але їх усіх об'єднує любов до театру і творчості, бажання насичувати життя інших позитивними емоціями.
Будь здоров, з неділею! Чого ж ти зостався? Всі пішли?
Я сьогодні на варті. Не можна так покинути.
А батька ти не бачив?
Ні.
Вони тебе шукали. Ох, як серце б'ється. І ти підеш від нас, Данило.
Піду. А потім я знов сюди повернусь і вже зовсім зостанусь.
Вернешся і тут зостанешся.
Ти рада? Марто, дякую тобі за твою прихильність до мене. І я не менш радий. Тільки дав би Бог, щоб сталося так, як душа бажає.
Чого ж твоя душа бажає? Скажи мені, Данилочку.
Хороша ти людина, Марто, тобі, як сестрі, відкрию всю свою душу.
Як сестрі.
По Христу ми всі брати і сестри.
У мене дівчина є. Її люблю я. Душі я в неї не чую. За нею пропадаю всі думки. Боже, Марто, що з тобою? Боже мій, що з нею? Що з тобою, дитино?
Це завжди дуже хвилююче вперше грати якусь роль. Я уже втретє в цьому аматорському театрі беру участь, і для мене це завжди хвилююче, завжди по-новому. Але коли виходиш на сцену і бачиш глядачів, бачиш їхні очі, а в кінці чуєш їхні оплески, ти розумієш, що на цьому не закінчиться. Обов'язково буде продовження. А загалом наш аматорський театр – це моя любов. Звісно, трошки бракує часу, тому що потрібні репетиції, репетиції завжди довгі, займають вечори, займають ранки, але воно того варте. Ми хотіли донести, що завжди має перемагати серце. Можна слухати розум, але серце в нашому житті головне.
За підсумками прем'єри на потреби армії у міському будинку культури вдалося зібрати чималу суму – 19 тисяч 400 гривень.
Так як роль моєї Мар'яни закінчилась дуже добре, бажаю і всім українцям, і всім, хто мене дивиться, гарного завершення війни і перемоги нам якнайшвидше.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.